В Україні запрацювала урядова комісія, яка має з'ясувати реальний технічний стан мостів по всій країні. З інспекцією останні приїхали і до Житомира. Перевірку розпочали з одного із головних шляхопроводів міста, якому понад шістдесят п'ять років. Для проведення досліджень фахівці застосовують експрес-методи оцінки стану опори, використовуючи перфоратор, затим анкер.
Дивіться, це анкер довжиною сорок вісім міліметрів. Спочатку ми просверлили спеціальний отвір, потім нарізали там різьбу. В анкері є спеціальні щоки, вони фіксуються, виривається шматочок і показується фактичний клас бетону, який у нас є.
Далі науковий працівник фіксує прилад для визначення цупкості опори.
Там стоїть спеціальний гідравлічний прес, який зусиллям витягує наш анкер та показує нам результати, отримані.
Норма це чи ні? Поки говорити зарано, подейкує фахівець, тож береться за другий експрес-метод – карбонізацію.
Тут фенолфталеїн із спиртом. Рожевий колір бетону показує фактично, що цей бетон у нас не карбонізований. Поверхня карбонізована у нас на міліметр, конкретно по цій стійці. Процес карбонізації бетону в подальшому впливає саме на корозію армування, в подальшому зниження вантажопідйомності споруди.
Щоб отримати загальний показник, на кожній опорі потрібно висверлити до десятка таких міліметрових точок.
Цього буде достатньо для того, щоб зрозуміти ситуацію взагалом по цій опорі, і ці значення ми можемо прирівняти по всіх опорах, по всіх стійках.
Тим часом інші члени комісії оглядають штучну споруду візуально. І неозброєним оком видно руйнування паль, ерозію арматури та ледь не прогнивші верхні опори мосту.
Ігель, да, то там е, видно оголена арматура, стійки мають повздовжні е, тріщини, просвіти такі, бачите, це знову ж таки все може говорити про небезпеку, да, яка є на даній мостовій споруді.
Оскільки міст знаходиться на балансі комунальників, роз'яснювати ситуацію береться заступник мера Сергій Кондратюк.
Щороку наше підприємство зі своїми спеціалістами перевіряє, проводить обстеження цього мосту. Вважати, що саме що він зовсім непридатний, ми так ніколи не вважали, тому що щороку проводилось технічне обстеження і робочий проект, який виконувався спеціалістами Укрдорпроекту, доказав, що саме, що він обмежено працездатний, але потребує капітального ремонту.
Який за попередніми підрахунками вартує майже півмільярда гривень. Тому без державної підтримки тут не обійтися, переконаний Сергій Кондратюк.
Вартість реконструкції цього моста складає, складає чотириста п'ятдесят мільйонів гривень в цінах двадцять першого року. Таких коштів в міському бюджеті немає. Ми звертаємося до держави з, з, З питання фінансування, фінансування виконання таких робіт. Щороку місцева влада виділяє кошти на поточний ремонт. У нас шістнадцять шляхопроводів в місті Житомирі, але на капітальний ремонт, на жаль, нам коштів завжди не вистачає.
Натомість у службі відновлення та розвитку інфраструктури Житомирщини радять колегам не доводити споруди до стану аварійності та діляться власним досвідом.
У нас на балансі служби відновлення є приблизно сто вісімдесят штучних споруд, приблизно десять відсотків від загальної вартості на експлуатаційне утримання, що ми виділяємо коштів, ми цього року передбачаємо на відновлення, на ремонт штучних споруд. Два-три рази на рік проводимо повністю обстеження нашими силами та силами підрядних організацій для унеможливлення руйнації і непередбачуваних випадків.
Далі комісія вирушає на міст через річку Кам'янка, стан якого, як виявилось, теж бажав би бути кращим.
По різним балкам різна корозія пішла. Погана ситуація з тротуарними блоками. Вже пішов похил. Причому можете подивитися, що вже і там далі, бачите, і арматура розірвана, прокородувала.
І щоб міст не втомився, його таки варто підлатати, каже Володимир Каськів.
Мосту сорок років, в принципі, наскільки я знаю, ще не проводився ні один капітальний ремонт. Тому зараз з такими дефектами треба просто терміново їх ліквідувати і, в принципі, можна, можна експлуатувати далі.
Минулоріч, зауважує заступник міського голови, управління штучних споруд робили тут поточний ремонт.
Очищав віржі ту частину прольоту, а в цьому році планують очистити віржі і покрасити цю частину прольоту. До того ж потребують ремонту деформаційний шов. Щороку саме деформаційний шов практично щороку наше комунальне підприємство його, його ремонтують. Виконання таких от робіт, які я назвав, потрібно сто вісімдесят тисяч гривень.
За словами директора профільного науково-дослідного інституту, на зараз в Україні нараховується більше двадцяти восьми тисяч мостів, щонайменше дві тисячі з яких в аварійному стані. А завдяки таким обстеженням вдасться створити єдину систему обліку мостів, що допоможе системно підходити до утримання штучних споруд.
Зробити автоматизований процес, да, щоб ми всі ці дані, які побачили, які зафіксували, вони могли фіксуватись в аналітичній експертній системі управління мостами. Потім за допомогою цієї системи ми можемо прогнозувати деградацію конструктивних елементів моста, тобто зрозуміти, да, де, який міст треба відремонтувати, як скласти програму робіт, щоб утримувати мости, ну, навіть такі в належному, належному експлуатаційному стані.